Привіт всім! Продовжуємо розбиратися з дивною та незвичною розширеною кирилицею. Сьогодні це кавказька, напевно, можна сказати, кирилиця, себто абхазька абетка. Частину я вже переглянув. Ось цю літеру, літеру Ч також з плечем, лігатуру ТЦ. П з плечем також є, К з плечем. Я думаю, сьогодні продовжимо простенькими ось цими двома знаками. Зробити неважко і К з перекресленою вертикаллю. І, напевно, може подивлюся, якщо встигну і не буде затягнуто, зробимо отакі дві історії. Враховуючи те, що кирилична шва у нас вже є. Я не пам'ятаю, як, правда, її швидко тут викликати, але ось вона. Так. Та let's go, в принципі, можна без зайвого. Так, перекреслена літера К. Ну, то, в принципі, нічого, мені здається, складного тут нема. Робимо компонент і допасовуємо потім просто звичайну літеру К, як літеру К, звичайну, яку, напевно, будемо модифікувати трошки. Розбираю всі зайві елементи, всі направляючі, щоб вони просто візуально мені не заважали. Так, і зараз будемо шукати, ну, я думаю, що можна от з літери ТЦ, в принципі, і брати ширину, товщину і інші пропорції для перекреслення. Так. І далі вже від цього відштовхуватися. 195. Очевидно, що його треба менше робити, не таким виразним. І верхній термінал трошки, напевно, є сенс змістити правіше, щоб було більше місця тут. Але загалом, в принципі, це та ж сама літера К. Єдине, що, напевно, може доречно буде трошки опустити талію, щоб сюди заправити більше візуального повітря.
От бачите, дуже все впритул. І хочеться її трошки збалансувати по білим. Наразі, бачите, білого дуже багато внизу, і його обмаль в цій частині. Так, нагадаю, товщину ми можемо брати з перекресленою Г 74. Трошки тоншою я роблю, щоб вона не так сильно виділялася. Вона, в принципі, помітна, але дуже сильно це, я думаю, не варто. Так, і висота, на якій розташовується це перекреслення. Я думаю, ять може бути нам в допомогу, або ять, або навіть оце перекреслення. Бачите, характер дуже схожий. І я вважаю, що ми можемо їх робити як пару, по суті. Так, 120. Тут взагалі 68. Я думаю, можна зменшувати товщину. Це додатковий елемент літери. Мені здається, доречно з додаткових елементів літери знімати зайві акценти. І я роблю асиметрично трошки, знову ж таки, щоб зекономити простір всередині. Так, і мені здається, є сенс уважніше передивитися на цей термінал, бо мені він наче трошки темнить. Так. Угу. Роблю ще сильніше, ще асиметричніше цю частинку. А мені не потрібно, щоб вона була симетрична. Мені важливіше внутрішній білий простір за симетрію літери. Але я можу помилятися, і це може бути, ну, насправді важливо саме в цій літері. Зараз подивимося. Ну, в принципі, ми можемо рухати, як на мене, цю частину.
І робити не таким сильним різницю між закінченням нижньої і верхньої, ну, псевдодіагоналі. Це нам дозволяє навіть зробити візуально їх навіть однаковими. Ну і gap, бачите, оця частинка тепер змінюється за рахунок того, що у нас далі відставлена ніжка. Верхня, точніше, ручка, я б сказав би. Мені простіше і зручніше якось олюднювати частини літер, бо, ну, я так на них дивлюся, як на істот, які насправді живі. Так, ну, в принципі, якось так. Продовжуємо. Так, дивимося, що у нас по літері Г. Так, вона, наскільки я пам'ятаю, там менше. Ні, все-таки, я думаю, треба її зі звичайної Г робити. Угу. Ну, вона на 10 вужче тільки. І додавати їй плече. Зараз тільки я проще задам. Так. Тут його не обов'язково розбирати, я можу його лишити і компонентом, тому що, ну, літера не дуже змінює форму, а просто за рахунок внутрішньої частинки вона змінюється. Єдине, що можна зробити, це плече ширшим. Я думаю, те, що у Дарії воно трошки більш сильніше відставлено, це не дуже велика помилка. Єдине, що мені все-таки хочеться, щоб воно було не настільки відсунуте від вертикалі, а ближче нагадувало те, як воно приєднано до всіх інших кириличних літер, щоб воно, ну, працювало все стилістично в парі. Але є сенс, я думаю, трошки далі його відсовувати, тому що у нас під літерою Г дуже багато простору, і якщо нам є можливість його трошки заповнити і скомпенсувати, то чому це не зробити? Ще, напевно, треба розібрати. Буде простіше.
Так, ну, я думаю, трошки додавши цієї ширини, я думаю, вистачить. І те ж саме ми будемо робити зараз з літерою Т. Це можна лишати компонентами, але я хочу їх краще трошки збалансувати, ширини і внутрішню цю контрформу. Тому я зліпляю. Якщо звичайні літери мають 90, це плече ширину, так, від вертикалі, і вони там наскільки? На 12 приблизно, так, от, ну, є різниця між кінцем вертикалі і початком звисаючого елемента, то в літері Т простору тут більше, ніж в літері С, ну, білого, і я роблю 100, на 10 більше, на 10 далі відсуваю від вертикалі. В літері Г ще більше простору, я роблю це ще на 10. Але я не роблю це прям дуже виразно помітно, щоби, ну, очевидно, що між літерою П, так, і між літерою Г візуально є помітна різниця в ширині цього плеча. Але я намагаюся все-таки зблизити ці пропорції, щоб вони не дуже сильно кидалися в очі. Ну і це ж, по суті, балансування літери внутрішнього простору, тому воно, ну, мені здається, виправдано. Так, що ще є? До речі, тут є прикольна прям літера З з кришкою, з вертикальною кришкою, як люблять робити сучасні українські шрифтарі навіть в звичайну літеру З малювати її ось такою формою. Зараз, я думаю, якщо швидко знайду, у мене десь були, напевно, ще приклади таких шрифтів.
Покажу, як це виглядає. Це виглядає насправді доволі цікаво, прикольно. І, ну, щитується, часто щитується все-таки однозначно. TX. Угу. А ну-ка, UAF. Чи є в мене на компі якийсь UAF? Якийсь є. Це фірмовий шрифт Збройних сил України. Робив Дмитро Растворцев, наскільки я розумію. І ось там є ось така брутальна літера А, яка дуже, мені здається, виділяє і працює на впізнаваність, про що я казав, наприклад, у минулому відео. Там є досить незвичні цікаві літери Ш, Щ з щоглами, що супер сильно впливає на впізнаваність. І є літера З, і от вони тут, бачите, різні, прописна від рядкової відрізняються, тим, що рядкова більш звично для скрипту, так, для прописів вона робиться з виносом вниз. Але навіть прописна тут доволі незвична, тому що має кришку, і вона, мені, як на мене, виглядає, типу, дає оцей брутальний стиль, що, ну, очевидно, доречний в шрифті для Збройних сил України, тим паче під час війни. А, можливо, зараз ще якийсь знайду. А ну-ка, цікаво зараз подивитися, а яким чином воно відрізняється від трійки тепер. Бо, ну, не складно зробити. Бачите, вони просто замінюються місцями, і трійка наче робиться трошки круглішою і вущою, схоже. Ну, не набагато, буквально трошки оптично. Ну, але ось такий прийом. Так, зараз ще подивлюсь якісь, якщо згадаю. Так. Я пам'ятаю, ще Кирило робив цікаву літеру З.
А, до речі, Максим, здається, якщо я правильно пам'ятаю, робив тут таку саму літеру З. Так. Цікаво, як вона відрізняється у нього від трійки. Ну, отак. Ну, я не знаю, я спокійно міг би переплутати, якщо б написати там. І це, із пропорцій мені було б незрозуміло, що це з вересня, а не 3 вересня. Тільки з контексту це можна зрозуміти, а контекст інколи може, ну, варіюватися і бути навіть за допомогою речення, ти не зможеш правильно прочитати. Ну, але я думаю, що це ж не текстовий шрифт, це капітальний, виразний такий шрифт, тому до нього менше вимог щодо розбірливості символів. Але от як варіант, мені здається, що коли ми робимо цю незвичну літеру З, схожу на трійку, треба це робити дуже обережно, ну і знати, де це використовуватиметься такий шрифт, в якому контексті. Добре, у нас, в принципі, Чернігів також планується, наскільки я розумію, використовуватися як маркування території. Вот. Тому ми можемо, в принципі, варіювати деякі символи, їхню графіку, для того, щоб вони були більш виразними і краще запам'ятовувалися і ідентифікували ну, роботи, дизайн з цим шрифтом. Да? Ж виразно такі якісь штуки, ну, А, звичайна зірка. Вот. Але з більш-менш все-таки звичайної форми. Я думаю, що можна намалювати зараз. Заразом ще й можна взяти, зробити цю З з діакритикою. Ну, її не важко зробити, просто якір на місце поставити, та й все. Якось так. Ну, не так та й погано, наче більш-менш.
Ну, Віо. В принципі, а яка трійка тут планується взагалі? Кругла, але вузька. Ну, цікаве рішення, насправді. Що я, що Кирило, я часто все-таки обираю трійки з кришкою. Але це цікаве рішення. Кирило також часто робить, ну, в тих шрифтах, які ми спільно робили, з кришкою трійку. Ну, це працює на розрізненість кращих символів, впізнаваність. Але якщо у нас шрифт широких пропорцій, то це, мені здається, доволі непогане рішення лишити форму літери З, але зробити вузькі пропорції для цифр. Так, бачите, випадково якось ми заговорили за цифри. Ну, але коли працюємо з літерою З, ми не можемо не дивитися на те, як це впливає на цифри. І однозначно цифри дуже гарно зчитуються, навіть якщо форми однакові, за рахунок пропорцій. Тому я тут не думаю, що треба щось змінювати. Мене нічого <laughs> не дратує, я не думаю, що це помилка. Так, давайте пробувати. Упс. Кришку зробити. Насправді, я думаю, що я зараз вигадую велосипед, і набагато простіше це зробити буде, взявши літеру Z. Чому б ні? Ми будемо все рівно змінювати все-таки цю літеру Z, бо, ну, ви бачите, що вона дуже широка, і в неї голова, ця верхня частина набагато здається більшою, ніж нижня частина. Як я розумію, це просто через те, що вони зроблені однакові. Ну да, бачите, правильно це щось таке робити, і тоді вона стає більш-менш стравною. Але це потім. Зараз мене більше цікавить, як вона ляже в цю форму.
І щоб не була ще й бажано, щоб вона не виглядала прям як трійка. Так. А ну-ка. Тут, в принципі, вже не треба компенсовувати нижній півовал, тому ми можемо, якщо нам потрібно, робити його звичайної товщини. Я, в принципі, цього і не робив і в літері З, я компенсовував оце місце стику тільки за рахунок верхньої частини півовалу. Але, в принципі, ми можемо відмовлятися від цього, якщо робили інакше. Так, що там по товщинах, не пам'ятаю вже. 56. І діагональка, можна М глянути. 76. Ну, дивимося. Бо вона, мені здається, бачите, вона здається доволі жирною в цьому місці. В літері Z це нормально, коли діагональка здається трошки жирнішою за дві вертикалі. Але в цифрі трійка або в цій формі літери Z, здається, ну, окей. Причому я ще хочу трошки зменшити оцей кут. Воно наче симпатичніше здається. Ну, от приблизно. Якось так. По суті, задача шрифтового дизайнера, ну або просто дизайнера, який малює літери, або логотип, там, або власний шрифт, це зробити базові елементи: круглий, квадратний, квадратну літеру, вертикалі, діагоналі, арки, а потім з цього всього збирати нові символи і трошки їх підтирати, наближати один до одного.
Так. Це такі 72. Тут 74. Я стоншую це місце трошечки, тому що тут, бачите, влипає в півовал. Тому воно здається темнішим. І, напевно, я хочу його трошечки припідняти, щоб зробити нижній овал більш виразним. У нас, нагадаю, у нас середня лінія, вона припіднята, талія припіднята у шрифта, тому, в принципі, перебалансовування цих пропорцій не найгірша, як на мене, історія для того, щоб шрифт був впізнаваним. 76. Роблю 74. А тут 72 буде трошки менше. Мені здається, тебе виразніше тут овал. Ну, якось так, в принципі, з цього могла б вийти непогана трійка. Але це не трійка. До речі, її можна навіть вужче робити, тому що літера З у нас тут закрита. А ця форма, бачите, скільки білого сюди всередину запускає за рахунок відкритої верхньої частини. Тому не думаю, що буде помилкою зробити там на 15 вужчою, трошки вужчою. Ну, в принципі, я думаю, що мене це все влаштовує. Зараз гляну, може останню літеру якусь неважку також зроблю. А оці кучеряві Є пишемо на наступне відео. Я П не робив, чи робив? Робив. Та, я думаю, навіть вистачить, щоб не затягувати. Краще, бо зазвичай в мене відео до години, і мені здається, це все-таки задовго, забагато, а так 30-40 хвилин, мені здається, оптимально. Так, окей, що ми маємо?
Ну, наче непогано, майже всю вже абхазьку абетку зробили. Минулого разу зробили оці літери, ці були раніше. В принципі, скоро будемо вже, я думаю, наступного разу вже закінчимо. Зробимо застарілі форми Г та П з цими хвостиками і розберемося, що це висить збоку та знизу у цих двох літер. На цьому все. Підписуйтеся, лайкайте, задавайте питання в коментарях. І па-па!